США ініціювали обговорення нового пакету допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів доларів. Відповідну пропозицію зараз обговорюють країни Великої Сімки. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на власні джерела. За даними співрозмовників агенції, США прагнуть очолити коаліцію союзників для надання додаткового пакета допомоги Україні. Значна частина з цих коштів буде погашена коштом надприбутків із заморожених російських активів, зокрема у країнах Європи. США наполягають, щоб угоди досягли під час зустрічі лідерів Великої Сімки у червні в Італії. Водночас співрозмовник Bloomberg повідомив, що обговорення щодо пакету було складним, а для досягнення відповідної домовленості можуть знадобитися місяці.
Цей план свідчить про потужну підтримку з боку Вашингтона після того, як у квітні Конгрес схвалив допомогу Києву в розмірі шістдесят одного мільярда доларів, що було відкладено місяцями через міжпартійні суперечки. Цей крок також створить новий тиск на Європейський Союз, щоб той відмовився від своїх заперечень щодо використання знерухомлених російських активів.
Володимир Зеленський тим часом повідомив, які питання будуть обговорювати в межах саміту миру у червні. Йтиметься про обмін військовополонених у форматі всіх на всіх, повернення депортованих українських дітей, енергетичну і ядерну безпеку і вільне судноплавство. І нагадаю, речник президента Сергій Никифоров заявив, що учасники саміту миру, який відбудеться у Швейцарії, розроблять спільну переговорну позицію, яку передадуть Росії.
Це, наприклад, радіаційна безпека, обмін, свобода судноплавства і харчова безпека. Потім ці напрацювання доведуть до Росії. Таким чином, саміт у Швейцарії і стане першим кроком до справедливого миру.
Я ж нагадаю також, до участі у саміті запрошені глави держав та урядів із усіх континентів. Подія, за словами українського президента, стане платформою для обговорення шляхів досягнення всеосяжного, справедливого і тривалого миру для України відповідно до статуту ООН і норм міжнародного права. Усі держави, запрошені на саміт, продемонстрували свою відданість цим принципам. Такою є ситуація на міжнародних е, аренах, а ми ж з вами далі говоримо про ситуацію в регіонах. Упродовж минулої доби відбулося сто дев'ятнадцять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сто п'ять авіаційних ударів. Здійснив дев'яносто один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні і багатоквартирні будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши тринадцять безпілотників типу «Шахед». Сили та засоби протиповітряної оборони України тринадцять ударних безпілотників знищили. Упродовж минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей.
Під артилерійським вогнем були понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. До Луганщини переходимо. Загарбники намагаються прорвати українську оборону одразу з трьох боків. Зокрема, вони штурмують на Куп'янщині поблизу Андріївки та Стельмахівки, в районах Макіївки, Невського та Серебрянського лісництва на Лиманському напрямку. Росіяни атакували за підтримки авіації. Не припиняються спроби ворога просунутися у Білогорівці. Жителям деокупованих сіл у п'ятницю доставили продуктові набори. Також роздали пасхальні смаколики там, до кого не вдалося дістатися напередодні. Про важливе з тимчасово окупованих територій слухаємо далі.
Користуючись статистикою, що життя мобілізованого у так званій Л Н Р бійця досить нетривале, керівники підприємств, звідки цих осіб забрали до армії Р Ф, скасували нарахування заробітної плати. Це не поодинокі випадки. Борги накопичилися багатомільйонні. Скаржаться сотні представників трудових колективів, але їх, якщо і почують, то відправлять на завдання, яке неможливо виконати.
Також, за словами Артема Лисогора, у так званій Л Н Р шукають кошти на друк нового підручника історії. Пропагандистське видання розроблене на основі існуючих раніше із додаванням розділу про події останніх двох років. Якщо гроші надійдуть вчасно і не зникнуть, то уже з вересня матеріали за цим підручником зі спотвореним літописом Луганщини хочуть викладати у місцевих школах. Росія здійснює геноцид на тимчасово окупованій Луганщині. Про це пишуть аналітики з Американського інституту вивчення війни. Окупаційна влада у Луганській області почала відбирати у батьків новонароджених дітей, якщо у батька або матері немає паспорта Росії. Це порушує конвенцію про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. У окремій статті зазначено, що накладання заходів, спрямованих на запобігання народжуваності всередині групи, це геноцид. Очільник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор пояснив, що із шостого травня батьки мають підтвердити громадянство Росії хоча б у одного чи одної з них для виписки з пологового будинку матері з новонародженим. Інакше окупаційна влада відбере дитину. До Донеччини переходимо далі. За добу росіяни вбили трьох жителів цього регіону, двох у Кураховому і одного у Часовому Яру. Ще семеро людей в області за добу дістали поранення. Такою є офіційна інформація, яку ви зараз бачите на екранах. До Харківщини переходимо далі. Окупанти завдали ударів шахедами по обласному центру. Внаслідок попадання уламків горіли двоповерхова офісна та складська будівля, а також приміщення шиномонтажу. Постраждали чотири людини. У Чугуєві внаслідок ворожого обстрілу з реактивних систем залпового вогню та зенітно-ракетного комплексу С триста пошкоджено будинок, квартири, два автомобілі. Поранено трьох людей. У місті Вовчанськ відбувся ворожий артилерійський обстріл двох гаражних кооперативів, території колишнього аеродрому, будинків, що розташовані поруч.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько шістнадцяти населених пунктів Харківщини – Сеньківка, Степова Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Борова, Куп'янськ. За минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили шістнадцять атак, зокрема у районах населених пунктів Петропавлівка, Кислівка Харківської області. Впродовж доби на Харківщині зведені групи вибухотехніків провели розмінування п'ятдесяти гектарів території, знищили чотириста шістдесят три вибухонебезпечні предмети.
Гатили упродовж доби росіяни і по півдню. Загарбники двісті сорок шість разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували дванадцять населених пунктів. Ворог завдав авіаційних ударів по Малій Токмачці, сто дев'ять безпілотників різної модифікації атакували область. На Запоріжжя припало і шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню і сто двадцять дев'ять артилерійських. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. До Херсонщини переходимо далі. Російські військові цієї доби поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкодили десять приватних будинків. Були зафіксовані влучання у навчальний заклад, пункт незламності, стільникову вежу та приватні автомобілі. Жертв та постраждалих серед цивільного населення не було. І я також нагадаю, що вранці з'явилася інформація офіційна про те, що росіяни вщент спалили вантажівку, яка везла питну воду жителям Берислава. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, російські війська атакували автомобіль дронами, авто згоріло та головне, що ніхто з людей не постраждав. Такою є офіційна інформація, і це дуже і дуже добре, що люди під час цієї терористичної атаки, яку ви зараз бачите на екрані, все ж таки не постраждали. На Миколаївщині ворог напередодні гатив з артилерії по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Також ворог спрямував безпілотники типу «Ланцет» по відкритій території Куцурубської громади. Постраждалих теж немає. Ну а далі ми з вами переходимо до, релі... до новин релігійного світу. Нині сходитиме благодатний вогонь. Його виносять на священному богослужінні у Велику Суботу з храму Воскресіння Господнього в Єрусалимі. Ця подія символізує появу Ісуса на землі після Воскресіння. Кажуть, що як вогонь виносять з гробу, так і вийшов сам Спаситель. Сходження вогню відбувається під суворим контролем. Напередодні Великої Суботи у храмі гасять усі свічки, лампадки і панікадила. У суботу вранці каплицю, що зведена над гробом, оглядають делегації усіх християнських церков, а потім запечатують гроб. Після цього розпочинається церковна хода. У період з чотирнадцятої до п'ятнадцятої години Єрусалимський патріарх йде в каплицю та заходить всередину з факелами і свічками, читаючи молитву. Після цього з'являється благодатний вогонь, а лампадки з вогнем розвозять у різні країни.
Віряни можуть побачити цю подію наживо або в прямій трансляції, адже на сходження благодатного вогню з'їжджаються безліч людей зі всіх куточків світу, аби побачити сходження дива на власні очі. Благодатний вогонь – це видимий знак від Господа, милість Божа для людей. Священики кажуть, що він сходить для того, аби люди запалювалися вірою. Вважається, якщо він не зійде, то це свідчитиме про наближення кінця світу. Незважаючи на день, що символізує Божу благодать, говоримо з вами далі і про Українську православну церкву Московського патріархату. Платформа Open Data Bot підрахувала, що лише шістсот вісімдесят п'ять церков перейшли до Православної церкви України після початку повномасштабного вторгнення. Трохи більше восьми тисяч церков, пов'язаних з країною-агресоркою, досі діють на території України за даними Єдиного держреєстру. Від початку Великої війни їхня кількість зменшилася усього на шістсот вісімдесят п'ять громад. Найбільше церков перейшло до Православної церкви України у Київській, Хмельницькій та Вінницькій областях.
Пік переходів відбувся у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді до П Ц У навернулося триста вісімдесят шість громад. Проте з грудня минулого року по квітень дві тисячі двадцять четвертого їх кількість зросла всього на дев'яносто шість церков. Найбільше установ змінили своє релігійне спрямування у Київській області – сто шістдесят чотири, а також у Хмельницькій та Вінницькій – сто п'ятдесят п'ять та сімдесят п'ять відповідно.
Попри таку велику кількість діючих проросійських церков, кажуть дослідники, лише двадцять дві із них вказують приналежність до Московського патріархату у своєму найменуванні. Я також нагадаю, дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроєкт про заборону діяльності релігійних організацій, пов'язаних з державою-агресоркою. Нині він готується до другого читання, і ми дуже і дуже сподіваємося, що його все ж таки ухвалять. Це дуже і дуже важливо для національної безпеки, тому що ми з вами всі знаємо про те, як в Українській православній церкві Московського патріархату молилися і за Росію, і за так званий мир в усьому світі. Можливо, їхній мир частково полягав у тому, аби домовитися з Росією. Я нагадаю, що навіть після початку повномасштабного вторгнення все ж таки не називали Росію країною-агресоркою. Також з'являлися наративи про так званий громадянський конфлікт, а насправді це російсько-українська війна, у якій брали участь і росіяни і всяке тому подібне. Є відкриті кримінальні справи від Служби безпеки України, За різними статтями. Будемо сподіватися, що суд доведе її до справедливого завершення. І будемо сподіватися, що в Україні стане менше парафій Української православної церкви, Московського патріархату. Якщо ви зараз до такої належите, задумайтеся про те, як у довгостроковій перспективі ви можете стати буквально інструментах, інструментом у руках російської пропаганди. Тому що, з одного боку, низка парафій направду зараз викидає е, зі своєї назви ото М П і називає себе просто Українською православною церквою. Можливо, зараз десь вони там е, моляться за е, Україну, за мир український, можливо, десь навіть засуджують російські дії, але давайте ми з вами також не будемо забувати, що коли Росія влаштовує мережу агентів на території нашої країни, чи то політично, як деякі політичні партії, які теж упродовж тривалого часу розповідали нам про те, чи то можна договоритися, так само і Російська православна церква на території нашої країни в іпостасі Української православної церкви Московського патріархату є спрямована на те, аби упродовж тривалого часу промивати мізки українцям. Якщо зараз вони затихли і називають себе ледь чи не патріотами, то давайте не забувати, що незабаром вони зможуть витягнути на поверхню наративи, ті наративи, які вигідні Російській Федерації, розповідати їх у церквах. Це дуже і дуже велика загроза, тому що храми – це місце, куди парафіяни, віруючі люди приходять помолитися, поговорити з Богом і, можливо, послухати якесь розумне слово від священика. Але іноді воно може бути пов'язане із російською пропагандою і націлене на те, аби посіяти розбрат у нашій країні. Тож дуже сподіваємося, що вдасться нашим народним обранцям все ж таки довести цей закон до пуття, випустити його і говорити про повну заборону російської або проросійської, називайте як хочете, церкви в Україні. Зважаючи на їхню діяльність упродовж там повномасштабного вторгнення, українською або проукраїнською організацією назвати їх точно не можемо. А зважаючи ще на ті перехоплення розмов, які оприлюднювали наші правоохоронці, то здається, що вони не те, що проросійські, а точно російські. Точно дехто з них чекав Росію на території України. А ми з вами упродовж повномасштабного вторгнення говоримо про те, що так не може і не має бути, і ми маємо докладати до цього усіх максимальних зусиль. Тим не менш, статистика від Open Data Bot зараз є достатньо хвилюючою, того що, тому що виявляється, що залишається величезна кількість парафій на території нашої країни. Я попрошу зараз нашу команду показати ще раз ту карту, карту від Open Data Bot, де тамтешні експерти проаналізували, де найбільше церков Московського патріархату. І я б хотіла, аби ми з вами зараз детальніше її оглянули, ось так на весь екран, як вона є станом на зараз, і щоб ми з вами трохи поговорили про те, у яких Нас у яких областях дуже і дуже багато. Я от вам одразу скажу, що сині області або області такого блакитного відтінку – це області, де цифра кількості храмів У П Ц М П наближена до майже нуля. Ну, їх, бачите, в західних областях є одиниці або ж десятки. Ну і зрештою ті області, які зараз вкриті жовтим або таким трохи зеленим відтінком, чи навіть червоним, мають якомога більше храмів. Ось такою є статистика станом на зараз.